Люди, доброго здоров'я! Хто підписаний на мій Telegram, знають, що я обіцяв новий тип контенту. І ось якраз сьогодні я буду його знімати. Що сьогодні буде? Піду я в качалочку, я думаю, по назві відео ви вже побачите. Сьогодні буде жим у нас. Спробую пожати сотку, тому що я ставив собі ціль пожати до нового року соточку. Але поки що пожав тільки дев'яносто п'ять. Зараз іду до двору свого джимбро. Будемо сідати на автобус, їхати в качалку. Походимо по магазинам, щось там на новий рік треба скупитись. І що, і все. І буду знімати з залу. Все, люди, ми вже прийшли в спортзал, переділись. Я капець заморився ходить. Ось, ось, зараз, секунду. А, ні, не покажу. Коротше, купив батькам подарунок на новий рік. Андрюха, це той, що зі мною ходить, кент мій. Теж купив, сил нема, але зараз будемо йти вже, що, розминатися. Поставлю штатив. <laughs> Я не знаю, перший раз буду його ставити, треба якийсь ракурс вибрати. І будемо жати. Все, коротше, прийшли ми в зал. Мікрофон повісив, не знаю, як він працює, чи хорошо, чи погано. Зараз буду, коротше, розминатися. сорок кілограм для розминки, думаю, нормально. Трошки минуту покрутив плечима. Зараз буду пробувати. Сьогодні буду пробувати рекорди ставити. Не знаю, чи вийде, чи ні. Пузо видно. Все.
But I'm still caged inside. Somebody get me through this nightmare. I can't control myself.
Андрюха прийшов, дивиться. А, покажи хоч на камеру.
Що?
Покажи хоч на камеру. Людям.
Е.
Сьогодні він буде мене страхувати, не знаю, чи захоче він зніматися чи ні. Но я попробую його зняти, якщо захоче. Зараз буду жати шістдесят, це в принципі ще розминочка мені. Поки що просто, я не вважаю на скільки раз, просто роблю, мабуть, більше десяти і нормально.
I can't control myself. So if you can see the darkest side of me, no one will ever change this animal I have become. Help me believe it's not the real me. Somebody help me tame this animal. This animal. This animal. I can't escape myself. So many times I've lied, but there's still rage inside.
Преміальна фігня Нікіта. Та те так. Це скільки? вісімдесят тепер?
Скільки ти нам?
Ну, надо ж добавлять не менше, ніж в прошлый раз, да?
Не більше.
А, не більше.
<laughs> Менше кажу. По сорок і двісті двадцять.
Мені Андрюха напомнив, що треба, коли ставиш рекорди, робити не просто, як обично. По десять разів це дуже дофіга. Я зараз заморюсь, сотку не пожму. Зараз на скільки треба? На шість десь?
Там не то багато.
Е, на чотири рази зараз вісімдесят пожму. Надію, що вийде.
Ну, щось про сотку я сумніваюся. Да.
Somebody get me through this nightmare. I can't control myself. So what if you can see the darkest side of me? No one will ever change this animal I have become. Help me believe it's not the real me. Somebody help me tame this animal I have become. Help me believe it's not the real me. Somebody help me tame this animal. Somebody help me through this nightmare. I can't control myself. Somebody wake me from this nightmare. I can't escape this
дев'яносто п'ять.
Готовий?
А?
дев'яносто п'ять раз? На раз? А скільки ти? Ще дев'яносто п'ять і сто, все? В принципі, да.
Сейчас буду жать дев'яносто п'ять, це мій теперішній рекорд. В принципі, на техніку вообще пофіг, я буду в отбив, буду ребрами пружинить, головне пожать і торкнутися до ребер. Давай. Тю, не получилось. Сейчас буде друга спроба, в мене ще дві попитки є. Андрюха зараз мені по спині ударить, що в мене аж очі повипадають. Я надію, що пожму, давай. Ого. Давай.
Давай, давай, давай.
Сьогодні, коротше, жим у мене не йде, я не буду сто даже пробувати. Зараз просто зроблю сімдесят п'ять, мені щось кажеться, що це мій робочий, може раз на п'ять-шість. Подивлюсь, попросю Андрюху, щоб він мене помучив. Він, в принципі, і так це чує. Ну, зараз подивитись, що це значить.
Або не побачити.
Або не побачите.
Скажеш. А, ти сам. Пока сам. Я не трогав. Ще диви.
А зараз мучення починається.
А.
Все, я умираю. Сразу після жима ми пішли жать гантелі. Не знаю, ми так завжди делаем. Сьогодні надіюсь, що гантелі в мене лучше підуть, чим штанга. Ну подивимось, може, в мене зараз взагалі плече вирветься і буде мені фігово подарок на Новий год.
Every time we lie awake, after every hit we take, every feeling that I get, but I haven't missed you yet. Every roommate kept awake by every sigh and scream we make. All the feelings that I get, but I still don't miss you yet. Only when I stop to think about it. I hate everything about you. Why do I love you? I hate everything about you. Why do I love you? Every time we lie awake, after every hit we take, every feeling that I get, but I haven't missed you yet. Only when I stop to think about it. I hate everything about you. Why do I love you? I hate everything about you. Why do I love you?
Зараз буде третій підхід. Жиму гантелі. Прошлий був двадцять шість кілограм. Зараз буду жать тридцятки. Ще оцей підхід і ще один. Далі можна ще буде, якщо время є, плечі покачати. Тріцепс забить і все. І в принципі можна додому валити вже.
Сам так пішов.
Забирай. Ой.
Забирай. Все, ми вже майже все зробили. Залишилась лише одна вправа на тріцепс. Ще зробимо і вже все, в принципі, я думаю, плечі сьогодні вже не треба робити, це зайве. Сил вже нема. Не, хоча може є, але часу вже нема, це точно. Так що будемо зараз робити? Е, як воно? Тріцепс pushdown. Не знаю, як воно українською називається, але зараз побачите, що це таке. Мене все-таки Андрюха умовив на плечі. Зараз будемо робити махи, щоб були плечі здорові. Щас, секунду. Оп! Спасибо. Будь ласка. М'ячик потеряли, тенісісти. Чу, чекайте, як тут камеру розвернуть? Не знаєте? Чу, я не знаю. Ну добре.
Все, ми вже вийшли із спортзала, позанімались. Сьогодні не дуже тяжко, то що із записом не привикли. Ну, але, в принципі, нормально. Ми якраз уже в село приїхали, зараз підемо їсти, спать, Новий год зустрічати. До речі, сьогодні тридцять перше число. Я не знаю, коли це відео вийде, але, але я думаю, скоро. Якщо, може, хтось е, дуже крутий качок, паверліфтер, напишіть нам поради якісь, або якщо будуть питання, також пишіть в коментарях. Сподіваюся, що вам це відео сподобалось. Ставте лайки, пишіть коментарі. До побачення і слава Україні!